Горизонтальна тяга в хаммері, агоністи, широкий м'яз спини. Стопи стоять щільно на підставці або підлозі, не відриваючись. Ноги зігнуті під кутом 90 градусів, упираються стабільно. Таз щільно притиснутий до сидіння, не гойдається вперед або назад. Грудний відділ із прогином вперед, плечі трохи відведені назад. Руки витягнуті вперед, хват прямий, долоні донизу або нейтральним хватом долоні допереду, залежно від рукояті. Шия розслаблена, не зажата, голова прямо, підборіддя на рівні горизонту, не опускається. Техніка виконання. Робимо згинання в плечовому та згинання в ліктьовому суглобі. Тип руху – це тяга рукояті або важелів на себе, рукоятку або важелі до корпусу. Фази рухів. Із повністю витягнутих рук починаємо тягнути рукояті на себе. У нижній точці рукояті приблизно на рівні живота або трохи нижче грудей. У фіналі руху зводимо лопатки разом. Контрольовану паузу, повільно повертаємось у початкове положення, м'язи розтягуються, дихання. Вдих, коли тягнемо на себе, видих, коли розтягуємо назад на розслаблення. Основні помилки. Перше, неправильно, це кругла спина, тримайте прогин у грудному відділі, не завалюйтесь вперед. Тобто ми, коли беремо ручки, не завалюємось вперед, не прогинаємося, спину тримаємо нейтрально рівно, корпус прямий і затягуємо лікті назад. Друге, неправильно, це ривок тілом. Правильно, коли ми робимо рух, який має бути плавним, підконтрольним, лише м'язами, без інерції. Тобто неправильно, коли ми робимо ось такі ривки, правильно, коли підконтрольно затягуємо. І третій, неправильно, коли лікті розходяться в сторони. Правильно, коли лікті строго вздовж тулуба паралельно корпусу. Тобто неправильно, коли ми лікті розводимо. Правильно, коли лікті йдуть вздовж корпусу. Досягай більшого, тренуючись з тренером.